Можна я пару слів? Я пару слів скажу. Шановний Сергій Іванович, шановні колеги, я теж в цьому колективі вже немало працюю з першого вересня двохтисячного року, вже скоро чотирнадцять років. Я повинен сказати, що, що дійсно у нас колектив дуже-дуже хороший, здатний виконувати самі складні завдання в самій складній обстановці. Я хочу ще раз підтвердити свою позицію, позицію профспілкового комітету про те, що не повинно ніяких бути настроїв неробочих, настроїв на те, що хтось повинен звільнятися. Всі повинні працювати на своїх посадах. Наскільки це можливо, в межах наданих повноважень профспілковому комітету, в межах законодавчої бази, правового поля, яке існує на сьогодні, профспілковий комітет кожного члена трудового колективу буде, буде відстоювати. Ми не будемо дозволяти проводити звільнення компаніями, як це було, на жаль, в нашій історії вже. У нас, і ще раз підкреслюю, абсолютна більшість членів нашого колективу дуже сумлінні, дуже фахові працівники. Тому настрої всіх повинні бути нормальні, робочі, і будемо працювати далі на благо нашої України, вирішувати ті завдання, які стоять перед нами, на благо нашого міста, на благо нашого району. Я думаю, це нам під силу, якщо ми будемо всі разом, якщо ми будемо кожен один за одного, то ми всі питання будемо вирішувати так, як це потрібно.
Олег Петрович, я ще хотів би підняти те, враховуючи те, що, враховуючи те, що користуючись тією нагодою, що такі е, нарада, нарада чи засідання профспілкового, чи засідання, то хотів би провести його, може, дійсно, е, яке я ставив вже декілька днів назад, як і сьогодні також ми розмовляли про те, щоб в цій ситуації підтримати наш, наші Збройні сили своїми можлив-, своїми можливостями, а насамперед фінансово. Ви знаєте, що окупант іде по території України. Я б говорив про це і говорю. Е, армія наша, ну, скажімо так, за багато років потребує змін, потребує фінансової допомоги, перш за все. Всіх ті, хто допомагають, я думаю, що не бідніть, як хто хтось ще під час посту не з'їсть лишнього, не вип'є або не скурить. Тому я хотів би, щоб Валерій Петрович, ви поставили на голосування, і хай це буде кожного, ну, не обов'язок, а прохання чи рішення профспілкового комітету про те, що Дарницька районна в місті Києві державна адміністрація певними зусиллями фінансовими, можливо, може одноденним, може хто скільки підтримує наші Збройні сили в цю час, тяжку ситуацію. Тому що, от як ми сьогодні приходив теж представник громадської організації, говорить, немає там ні того, ні акумулятора, ні кобури, ні ремнів, Що їсти. На жаль, така ситуація є. Я хотів би, Валерій Петрович, щоб ви дійсно провели це протоколом зборів трудового колективу чи профспілкового комітету.
Дякую, Анатолій Михайлович. <clears throat> Дійсно, сьогодні у нас був представник Міністерства оборони України, який прийшов до нас з такою ідеєю, <clears throat> ідеєю, що всі громадяни України, які цього бажають, це добровільно, все, ні, ні, ні в якому разі ніхто нікого не, не може заставляти. Якщо є такі бажання, то ми потім визначимося, призначимо відповідальну особу, яка ці буде кошти збирати. От, і це вже буде кожен вирішувати, в якому розмірі, чи там за один робочий день, чи якщо хтось не може, може трошки менше. От, зберемо ці кошти і направимо на рахунок Міністерства оборони, тому що Міністерство оборони, Генеральний штаб Збройних сил України знають, де ці кошти найбільш необхідніші для того, щоб організувати підсилення нашого державного кордону на східному, південно-східному та <clears throat> північному напрямках, тому що, на жаль, на сьогоднішній день там взагалі розгорнутих військових частин немає. Наша військова доктрина, на жаль, не передбачала загрози з того боку, тому сьогодні треба терміново ці питання вирішувати. Тому якщо, <clears throat> якщо така є пропозиція, то я б хотів, щоб ми, щоб ми за цю пропозицію проголосували. Конкретно будемо визначатися з розміром?
Ні.
Чи, чи ні? Кожен скільки може?
Може, одноденний, одноденний заробіток?
Один, одноденний? Віра Григорівна, це, це не буде дуже багато, не, не, не втяжно?
Ну, кожен може поспілкуватись з бухгалтерією і вам скажуть, у кого який одноденний заробіток.
Да.
Але я думаю, що не потрібно заходити в цю суму, а просто да.
Не потрібно, да? Я теж так думаю, що встановлювати якісь рамки не потрібно. Кожен може визначити, скільки він отримує в день, а потім уже в залежності від того, тому що один може і за два дні перерахувати, а, а для іншого і за один день багато.
Це від того.
Тому я просто хочу поставити на наше голосування нашого трудового колективу таке питання, як організувати допомогу, фінансову допомогу щодо підвищення обороноздатності наших Збройних сил і нашої країни в цілому. Хто за це, за цю пропозицію, я прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто утримався? Хто утримався? Немає. Хто проти? Немає. Значить, одноголосно ми приймаємо рішення про те, що кожен по своїй можливості, значить, надасть фінансову допомогу нашим Збройним силам для того, щоб вони захистили недоторканність наших кордонів. На жаль, на сьогоднішній день це вже не зовсім так коректно звучить, але хоча б, щоб материкову частину нашої країни ми зберегли в тому стані, яка вона є на сьогоднішній день. А хто буде збирати, це ми додатково потім через керівників структурних підрозділів доведемо. Да, Віра Григорівна?
Є хто бажаючий ще виступить? Якщо немає.
Все, дозвольте.
Да, будь ласка, Віктор Анатолійович.
Сергій Іванович, життя — це філософія, ми з вами попрацювали. Тому спасибі вам велике. Ви, е, кожна людина — це особистість. Тому я коли виходив на трибуну, я завжди глотав, як він називається, гліцисепт. <laughs> Сергій Іванович, спасибі, що ви.
За тебе був Лутовинив, той глотав коньяк. Правильно.
Тому, Сергій Іванович, е, все-таки, якщо порівняти благоустрій районів Дарницької з іншими районами міста Києва, у нас район саме найкращий. Це завдяки.
Це все. І це все заслуга колективу, той, який сидить в цьому залі. Тому я низько-низько вам всі, друзі, кланяюсь, хай вам щастить. Спасибо вам.
Ну, поняли, что мы собрали. Мы не знаем, что собирать. Мы сидим каждый в своем кабинете.